Сьогодні ми подивимось Омаргалієву на му... точніше, Хіт еф ем. ALENA OMARGALIEVA, Хіт еф ем.
Sorry, something went wrong.
Не зрозуміла. ALENA OMARGALIEVA, Хіт еф ем.
Sorry, something went wrong.
Дай я спробую. Альоночка Омаргалієва, Хіт еф ем.
Sorry, something went wrong.
Спробуй ще раз. Ой, ми впали. Підніму як до гуглю. ALENA OMARGALIEVA.
Sorry, something went wrong.
Ну, ти до мене добалакаєшся. ALENA OMARGALIEVA! Масром!
Гей! Ви готові?
Ще раз. ALENA OMARGALIEVA! Хіт еф ем.
Sorry, something went wrong.
Ну, я тобі ютуб. Сів! Ех, це буде всім таке чи через одного? ALENA OMARGALIEVA, Хіт еф ем.
Sorry, something went wrong.
Ти, ти, наглий Гугл. А ну, отак. ALENA OMARGALIEVA.
Sorry, something went wrong.
Чи інтернету нема, чи інтернет вімк... вимкнули.
Спробуй пошукати. Ем, ось ось воно. Я вже наоралась, в мене вже голос болить.
Досі бачиш ознаки проблем з яснами? Саме час для зубної пасти, спеціально розробленої для підтримки здоров'я ясен. Парадонтакс клінічно доведено зупиняє розвиток проблем з яснами на ранніх стадіях.
Ой, йокіндрин.
Парадонтакс.
Дивовижно смачна кава вдома, як у персональній кав'ярні.
Та закінчиться реклама, час де?
Кавомашини від Siemens з системою.
Час минає.
Привіт, українці! Хочу привітати всіх глядачів, всіх слухачів Хіт еф ем з Новим роком.
Ой, я впала, підніміть мене.
Продовжуйте вірити в перемогу, продовжуйте вірити в зе ес у.
Зараз зачекай.
В нас все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм. Тільки твоя назавжди, ти тільки мій. А мені, мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою в прірву в тебе падаю.
А, чи. Анджела, ти що? На морозі була без шапки? Трошки.
Світ без тебе тупо втрачає всі сенси, кожен поцілунок відбиток на серці, твоє ім'я як тату не зітру. А ти безмежних моїх світів маяк, а я залежна, бо вся твоя. М, з тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм. Тільки твоя назавжди, ти тільки мій.
Чудово, Люда, чудово! Єй!
Тіло заховалось в обіймах, губи у полоні невільні. Знову почуття, наче хвилі, лиш до тебе несуть. Руки біля серця стискаю щосили, лиш з собою можу я бути щаслива. Твоє ім'я як тату не зітру.
Мила яка. Мяу.
Ти безмежних моїх світів маяк, а я залежна, бо вся твоя, з тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм.
Ти мурликаєш на красиву Альону? Ага. Ой, мене брова чешеться. Фух, хорошо, що за цей новий рік у нас вдається все зняти. Ура! А чого на новий телефон? Давай не розглядати, бо він знову буде уночі пікать.
Тільки твоя назавжди, ти тільки мій. Хо-хо-хо-хо.
Камера, не закінчуйся. Дай нам Альоночку поснімати.
Yeah. Oh, oh, yeah. Da-da-da-da, yeah.
Мяу-мяу-мяу.
Назавжди ти тільки мій. З Новим роком!
Дякую, Альона. Єй!
Фанзона новорічна. Най...
Все. Посвяткували, пішли далі святкувати. Мяу! Пішліть.
Повна версія цієї серії після перемоги.